А знаєте цей прикол, коли привозиш замовнику 30 кВт сонячних панелей, а він по телефону каже, що там має зустріти чи то батько, чи то тесть і розрахуватись на місці. Так, приїжджаєш, виходить якийсь мужичок, каже: "Отам розгрузіть мені", а ти питаєш: "А гроші?" "Які гроші? Я ж уже на картку перевів". "Кому ви перевели? На яку картку?" То він каже: "То менеджер дзвонив, продиктував номер картки, я йому все переслав, вже оплатив". І в таких випадках виходить, що і той, хто замовляв, і той, хто виходив зустрічати, і менеджер по телефону — це все один і той же шахрай, який просто провернув таку схемку. А відбулася ця ситуація у Німеччині, де зараз несеться шалений скам із сонячними панелями. Шахраї під видом справжніх компаній дзвонять замовникам, клієнтам, надають всі необхідні документи, реквізити, які навіть пробиваються по всім реєстрам. І постачальники-продавці надають свої інвойси та відправляють контейнери з сонячними панелями, але оплату за них так і не отримують. Після чого ці панелі продають іншим чесним людям, які за них заплатили шахраям. Майже так само, як і в нашій історії, але панелі вони все ж таки отримують. Після чого приїжджає поліція і ці панелі благополучно забирає. А гроші, звичайно, ніхто не повертає. Ну а що ж ви хотіли? Поліція ж не банк. Кажуть, що ця схема зовсім нова, але є випадки, які починали активно діяти уже в 2020 році. Тому, друзі, завжди будьте обачні і звертайтесь лише до перевірених компаній.